Доброго дня! А зараз я хотів би показати сорго цукрове. Якщо ми вже пішли по, по всім видам сорго, я ще раз нагадаю, є сорго трав'янисте, сорго цукрове, сорго харчове і сорго фуражне, яке ми використовуємо. Сорго цукрове – це така моя дуже улюблена культура. До речі, саме по цій культурі в мене був і захист дисертації. Е, і чим вона дуже при, така, чи чим вона цікава. По-перше, ви бачите, який це вигляд її і е, чим е, вона корисна. Це дуже хороша цукроносна культура. І вона може набагато краще вона по своїм якісним складам, ніж цукор з цукрового буряку. От. Але так як у нас виробництво, це трохи треба заморочитись, того виробництва нема і воно не дуже кри- кри- кристалізується. Також воно може використовуватися в біоенергетиці, з нього можна робити біоетанол і дуже класно, ви бачите, маса. А також традиційно цукрове сорго використовувалось на корм тваринам. Тобто в тваринництві це незамінима культура.